Так, зібрав цю всю файну штуку. Під'єднав до акумулятора. Нічого не блимає, нічого не перезавантажується. Вмикаємо інвертора. Глухо щелкнуло. 230 вольт є. Так, пробуємо вмикати сонце. Сонце побачив. Зараз має перейти на сонце. Все, перейшов на сонце, пішла нагрузка від сонця. Заряджається батарея, да, як ми бачимо, і працює інвертор на сонці. Якщо дубль 2 у нас вийшов вдалий, тішу власника, віддаю, але зауважу, нехай перевіряють заземлення, перевіряють поле, тому що прилетіло точно по сонцю. Досталося ще блоку живлення, все остальне вроді не зачепило.